П'ять гравців у темній формі у нашому штрафному. Йде удар по воротах і перший м'яч. Перший м'яч. Команда Реслера фінішувала на третьому місці. Зараз момент у Буяльського. Буяльський! Атакує Вербіч на лінії штрафного майданчика. Проскочив двох суперників. Б'є Беньямін Вербіч. Буяльський в чужому штрафному майданчику. Віталій Буяльський навішує. Момент у Миколенка. Забивай! 1-1! Віталій Миколенко!
Вікно, холодне повітря щодня
Буяльський. Отримує м'яч Буяльський. Подивіться, яку передачу виконує Вербіч на ударній позиції.
Звуки автівок замивають співи платівок.
Вербіч! І знову Вербіч. Сильнішого клубу. Зараз ще одна нагода.
По-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій.
Стандарт у Мальме. Низом передача.
Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла.
Що можна похвалити підопічних Рослера? Зараз Ракіт на ударній позиції.
Та знову чаруєм ті часи епох, щоб доля знову нас завжди звела.
Ракіт забиває. 3-2. В штрафному майданчику Мальме 5 гравців в білій формі.
Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла.
Циганков навішує м'яч сітці!
Та знову чаруєм ті часи епох, щоб доля знову нас завжди звела.
3-3! Миколенко, як же ж так? Іде подача, момент! Забиває Рослер.